Історії починаються не з перших слів, а з першої тиші.
Особливі речі трапляються з маленькими людьми, а ще з такими ж особливими, які вміють звернути увагу на те, про що ніколи не говорилось вголос, про те, що завжди тет-а-тет з душею та свідомістю. Ranok na Tysi після прем'єри фільму «Музика тиші» вирішив поспілкуватись з автором цієї короткометражки та вивідати всі секрети роботи над нею. Отож, знайомтесь, Богдан Козачук.
Та я, в принципі, завжди любив кіно. Типу, ну, я, це моя дитяча мрія, можна сказати. Типу, я з дитинства захоплювався кінематографом. Я не, не говорю, що я точно хотів займатися кінорежисурою, але я пам'ятаю, що я точно хотів займатися кіном. Як? Хоч як, типу, хоч шнури крутити.
Саме дитяча мрія і вела цього юнака до створення власного якісного продукту, над яким Богдан працював досить тривалий час – цілих шість років. За яких обставин та коли з'явилось бажання створити даний фільм, про це з перших вуст.
Окей, це було жаркого літка, жаркого літа у бабусі в селі. Я тоді почував, почув суперечку між своїми друзями розмовну. Вони почали сперечатися, яка музика, жанр музики краще, там, там, рок, чи попса, чи ще щось, хто що кому подобається. І це так переросло таку суперечку, типу не просто там не дискусія, а така суперечка, ні, то не то, то то. Я тут якось і просто виникла така фраза в голові, що ну, яка різниця, яка різниця, типу, в кожного своя музика.
Фільм «Музика тиші» зібрав на своїй прем'єрі багато людей. Під час перегляду чимала їх частина сором'язливо ховала заплакані очі. Історія Даніеля провокує на спомин свого та сокровенного.
Що почав спостерігати люди після перегляду, почали ділитися різними думками, і кожного, ну, виник якийсь свій власний меседж. Це дуже класно, що просто люди почали думати і брати для себе щось.
Всі сцени короткометрівки знімались в Ужгороді, і режисер не просто бездумно обирав ці місця. Кожна локація має певну символіку та семантику. Щоб глибше проникнутись ними, режисер спеціально для «Ранку на Тисі» зробив нам невелику екскурсію.
Це провулочок, який знаходиться поблизу кафедрального собору. Е, напевно, найулюбленіше місце Юрія Кочета. Ми тут провели дуже багато часу. Тобто це конкретна якась довжина, лінія чогось, через щось треба пройти. І коли ти в нього входиш, ну, в один виходиш в другий, так мовити. Да? В принципі, е, на щастя, в нас знаходиться такий, така чудова вуличка, яка, в принципі, ідеально підійшла. Якось іншого варіанту не розглядалося.
Це пішохідний міст. Тут дуже було теж вкладено багато сил, багато часу, багато разів перезнімалося по різним причинам. В першу чергу це погода, знову ж. Друга, друга причина. Зараз дуже багато людей, це класно. Тоді їх якось на, на зло не дуже багато було, хоча потребували. І було виконана така хитрість, була підготовлена масовка. Їх було не дуже багато, там, можливо, від сили чоловік шість, сім. І вони по декілька разів ходили. Тобто, якщо там вже дивитися в повторі, то можна замітити, що це ті самі люди. Але коли так дивишся, не видно, ніби це куча людей йде, в принципі. Поки ніхто це не сказав. На жаль, вже дерева, дерева немає, тут було дуже класне дерево.
Яку роль воно відіграло?
А елемент, типу, воно, ну, природні елементи, це деталі, з якими контактує наш герой, типу, в основному. В принципі, це люди, з якими він спілкується. А знову ж, це, як ми бачимо, прохід через якийсь, прох... е, да, наш головний герой, проходячи, він е, змінюється і е, такий обретає, е, обретає себе, типу, нового себе.
До однієї з найголовніших локацій фільму можна впевнено зарахувати дах багатоповерхівки, а якщо бути точнішим – чотири. Це ще один маленький секрет фільму.
Дах один, але насправді аж чотири були різні дахи, знаєш. Ми на одному з них. Це один із таких символів, скоріш за все, знаєш. Це якби елемент і символіки, і, і образ такий проявляється, тобто дах трошки вище, вище з граунду, де люди взагалі, типу, де, де всі інші люди тут ходять, тобто це десь вище, ближче, вище до неба, до чогось, до мрій, до чогось більшого.
Зйомки ближче до неба. Тут, окрім власне режисури, паралельно Богдан виконував іще одну дуже важливу місію.
Я боявся за інших, тобто я одним оком дивився, що робити, другим оком дивився, де хто знаходиться. Якщо там хтось стає ближче до цього, я кажу, все, давай, що ближче. Ну, я просто не, не намагався ризикувати якось цим. Ну, я просто такі події, що є події, які відбуваються е, із, пов'язані саме з м, цим фільмом, з «Музикою тиші», і паралельно то відбувалися інші події. В принципі, це все так перепліталося інколи, тому що все, що відбувалося на цій стороні сюжетної лінії, типу, люди, які приходили в, в життя через ці події, вони е, вносили певні свої сили і в цей проект. Тому він так от зароджувався.
Людиною, яка не тільки стала його другом, а й зіграла головну роль у фільмі, став творчий і неординарний Юрій Кочут. Чи задоволений він своєю першою роллю? На тому ж даху ми у Юри і питали.
Самому <laughs> свою роботу оцінювати тяжко. Ну, більш-менш задоволений, але е, я там нічого такого особливого не робив, просто Ну, під хорошим керівництвом Богдана, який мене добре настроював на той стан, який треба, то більш-менш все получалося. А результатом, да, я задоволений, я знав, що буде добре.
Зрозуміло, що у Юри є теж свої власні спогади про процес створення стрічки, якими він з нами охоче ділився.
Такі класні моменти, коли ми тут двоє знімаємо і щось робимо, творимо. Цей творчий процес весь дуже класний.
Маленька людина. Саме вона є червоною ниткою музики. Мені стало цікаво, чим маленька людина, на думку головного героя, відрізняється від великої.
Маленька людина може по-своєму бути щасливою. Якщо для великих людей там це якісь гроші, великі матеріальні цінності і якісь особливі види задоволень, то для маленьких людей вони більш прості і більш, я би, душевно цінні.
Зараз короткометражка «Музика тиші» виборола право взяти участь у проєкті, що реалізується в межах Каннського кінофестивалю. Цією радісною новиною з нами поділився і сам молодий режисер.
В межах Каннського кінофестивалю проходить Short Film Corner, це така ем, одна із елементів цього фестивалю, де збираються різні люди, різні люди, які займаються короткометражними фільмами, типу кіношники, так коротко кажучи, спілкуються, тусуються, діляться враженнями, досвідом, про, е, про, боже, як це, продвигають свої роботи, тобто демонструють.
«Музика тиші» – фільм про маленьких людей, проте з великими планами та міріадами думок. Все у нас в голові, все в нашій пам'яті та наших серцях. А може, дійсно іноді краще спілкуватись половинними та четвертними.
Я розповім вам історію маленької людини.